Несподівано на фоні розбірок щодо корупції в енергосекторі та участі в оборудках Міндіча із заявами вийшов і Залужний. Як відомо, залізний генерал довгий час може тримати тишу, з'являється лише через дуже важливі приводи. Цього разу його звернення дійсно незвичайне і, схоже, для українців все може змінитися. Україна зайшла в переломний момент, якого начебто не було ще жодного разу за повномасштабну війну. Про що йдеться, побачите вже за мить. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, поставте вподобайку та залишайте свої думки у розділі коментарі. А я буду розпочинати. Слід почати із того, що Україна на межі національного колапсу. Про це заявив історик Ярослав Грицак. Викриття корупційної схеми в енергетиці стало точкою підриву, і тепер суспільство охопила небачена напруга. Повідомляється, що наразі в Україні є три національні постаті, які могли б замінити Володимира Зеленського на посаді президента. Валерій Залужний, посол України у Великій Британії, бригадний генерал Андрій Білецький, командир 3-го армійського корпусу та Кирило Буданов, керівник військової розвідки. Про це повідомив історик Ярослав Грицак в коментарі італійській Корріере делла Сера. На думку Грицака, Україна ніколи не була так близько до ризику національного колапсу. Він називає три причини, через яку країна може вибухнути: просування росіян на фронті, економічна криза, посилене бомбардування енергомережі, моральна та політична криза, спричинена корупційним скандалом в енергетиці. Цитую. Проблема залишається у тому, що ми не можемо проводити вибори під російськими бомбами. Нам доведеться чекати, поки війна закінчиться, сказав історик італійським журналістам. Видання пише, що скандал за участі оточення Зеленського поставив його майбутню політичну кар'єру під серйозну загрозу. Якщо раніше сприймався Заходом як символ опору російській війні, то тепер як адміністратор не здатний довгостроково керувати країною у стані війни. Всередині України його рейтинг схвалення впав із 65 до 58%. І це не дивно, адже кожен українець все ще оговтується від шоку після гучного корупційного скандалу. Нагадаємо, що нещодавно НАБУ повідомило про викриття масштабної схеми розкрадання коштів в «Енергоатомі», а також оприлюднило аудіозаписи переговорів фігурантів. Ними стали соратник Зеленського, співвласник студії «Квартал 95» Тимур Міндіч, міністр юстиції Герман Галущенко, екс-радник міністра енергетики Ігор Миронюк, виконавчий директор з безпеки «Енергоатому» Дмитро Басов, Олександр Цукерман, Ігор Фурсенко, Леся Устименко і Людмила Зоріна. П'ятеро з них затримані. Міндіч та Цукерман виїхали з України. За даними НАБУ, через офіс фігурантів пройшло близько 100 мільйонів доларів. Примітно, що один із політиків, що користується чи не найбільшою симпатією українців, Валерій Залужний, не відреагував на скандали з Міндічем. Скоріше за все, зробив він це передусім тому, що він не хоче розхитувати внутрішню ситуацію в Україні. Як колишній головнокомандувач, він добре усвідомлює, наскільки небезпечними можуть бути зайві публічні заяви під час війни. Будь-який його коментар автоматично набуває великої ваги та може створити додаткову напругу між політичними або державними інституціями. Тому, скоріше за все, стриманість у такій ситуації – це спосіб уникнути хаосу та не підсилювати внутрішні конфлікти.
Окрім того, зараз Залужний є послом України у Великій Британії, а дипломатична служба передбачає максимальну обережність у висловлюваннях. Коментар щодо гучного скандалу всередині країни міг би бути сприйнятий як втручання дипломата в політичні або кримінальні процеси. Дипломати дотримуються принципу нейтральності, і Залужний, як представник держави за кордоном, повинен говорити лише те, що не завдасть шкоди міжнародним відносинам. Також він не має жодного прямого стосунку до цієї справи. Він не є її учасником і не має компетенції в енергетичній чи антикорупційній сфері. Тому офіційний коментар виглядав би неприродно та міг бути сприйнятий як небажане політичне втручання. Його позиція завжди була такою – коментувати лише ті питання, які пов'язані з його сферою відповідальності. Після переходу на дипломатичну службу Залужний суттєво змінив стиль публічної комунікації. Він дає мінімум політичних коментарів, концентрується на міжнародному партнерстві та оборонній підтримці. Будь-який різкий або емоційний вислів міг би зруйнувати створений ним образ стриманого та відповідального державника. Окрім цього, будь-яка його реакція могла б бути використана у внутрішній політичній боротьбі. Його слова часто трактують у контексті політичних симпатій чи можливих амбіцій. Навіть один короткий коментар легко перетворився б на інформаційну зброю для різних груп, тому мовчання – це спосіб уникнути спекуляцій. Не менш важливо і те, що як посол він повинен зважати на міжнародний імідж України. Гучні публічні оцінки корупційних скандалів можуть бути неправильно сприйняті партнерами, створюючи враження нестабільності або внутрішнього конфлікту. Дипломатична обережність у цьому випадку – це захист репутації країни на зовнішній арені. Усе це разом пояснює, чому Залужний утримався від реакції. Його позиція ґрунтується на відповідальності, професійній стриманості та небажанні завдавати шкоди ані внутрішній стабільності, ані міжнародному образу України. Водночас є питання, на які Залужний як дипломат зобов'язаний давати чітку реакцію. Так, нині посол у Великій Британії та екс-головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний відреагував на повідомлення ЗМІ про нібито його причетність до підриву північних потоків. Цитую. «Нам ще буде весело, але вже точно ніколи не буде соромно», зазначив він у коментарях до оприлюдненого повідомлення. За даними видання The Wall Street Journal, німецькі слідчі вважають, що група українців, які нібито підірвали газопроводи Північного потоку у Балтійському морі, діяла під керівництвом тодішнього головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Внаслідок вибухів весни 22-го року обидва газопроводи зазнали серйозних пошкоджень. Зруйновано три нитки із чотирьох. Газопровід будувався для постачання до Західної Європи російського газу. Магістраль не підлягає відновленню. Розслідування Швеції, Данії і Німеччини показали, що газопроводи були підірвані, але винних ще встановлюють. Росія у розслідуванні участь не бере. Москва поклала відповідальність за те, що трапилося, на США і їхніх союзників. Ті свою причетність заперечують. Численні західні ЗМІ писали про те, що вибухи організували люди, пов'язані із українськими спецслужбами. Київ звинувачення в організації диверсій заперечує. Ну а в німецькій прокуратурі наголосили, що це була серйозна атака на енергетичну інфраструктуру Німеччини, незалежно від політичних мотивів тих, хто здійснив даний підрив.
Газопроводи «Північний потік» потрапили цього року під санкції ЄС, оскільки країни Євросоюзу визнали їх потенційним знаряддям тиску Москви на Європу. При цьому Валерій Залужний висловився про перспективу завершення війни, і її, на думку колишнього головкома, поки немає. Росія не готується до завершення війни і без значного тиску або внутрішніх потрясінь Москва, скоріше за все, воюватиме далі. Про це посол оголосив за підсумками дискусії, організованої Eastern Flank Institute. Ми маємо об'єднатися у спротиві агресору, розвивати технології та побороти корупцію. Ми маємо стати сильними, щоб вижити і щоб в наших дітей було майбутнє, заявив він. За його словами, втомлена Україна, розділений Захід і стримані Сполучені Штати свідчать про те, що час на боці Кремля. Залужний наголосив, що Москва сприйматиме втрати, аби досягти цілей, які вона не змінювала. Нам потрібен стратегічний зсув, не повна відмова від тактики виснаження, а інтеграція у більш широкий і активний план саме через інновації та технології, додав він. 2 роки тому генерал Залужний виклав у The Economist своє бачення майбутніх воєн і особливої важливості технологічних інновацій, що змінюють кардинально як поле бою, так і можливості засобів ураження. Дехто сприйняв це як фантастику, як віддалену перспективу. Час показав, що Валерій Федорович попав у десятку і прогнозоване ним стало реальністю дуже швидко на наших із вами очах. Що ж далі? Як нам скористатися новими можливостями і уникнути нових загроз? Ну і що ж треба зробити на державному рівні? І що змінити всередині війська, в головах командирів і в деяких солдатів, щоб завершити війну на максимально вигідних для нас умовах? Гадаю, над цим працює невтомно наше командування. І вже зовсім скоро, дорогі глядачі, ми зможемо побачити результати цієї роботи. Дякую вам, те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.